Друзі, новини від наших підписників із-за кордону. Чоловік сьогодні написав нам повідомлення для, так би мовити, розповсюдження інформації. Так, доброго дня, я ваш підписник, хотів поділитися з вами корисною інформацією після двотижневого намагання дозвонитися в консульство в Гданську. Сьогодні я нарешті дозвонився і запитав, як я можу оновити свої дані у них в консульстві. На що вона мене запитала, чи знаходжусь я на консульському обліку. Я сказав, що не знаходжусь. В такому випадку вона сказала, що неможливо оновити свої дані. Вона це, мабуть, жінка, яка працює в консульстві. Тоді я запитав, чи можу я стати у них на консульський облік, а пізніше оновити свої дані. На що вона відповіла, що це неможливо, бо стати на консульський облік можливо тільки в тому випадку, якщо я вже оновив свої дані. І наразі для таких чоловіків, як я, є тільки два способи оновити свої дані. Це приїхати особисто в ТЦК в Україну чи через Резерв Плюс. Отже, якщо ви не стоїте на обліку, ви дані оновити не можете, а стати на облік ви не можете, якщо ви <laughs> не оновили дані.
Це як виходить, друзі? Начебто зробили покращення, внесли зміни до постанов Кабміну, розписали, значить, що є ще способи, що ви можете за кордоном, не повертаючись в Україну, все собі оновити і мати доступ знову до консульських послуг. Але, як бачите, на практиці цього не відбулося. Тобто в людей змін немає. Тобто ви наче і можете, і не можете оновити дані і користуватися консульськими послугами.
Ситуація ця станом на сьогодні, 19 червня 2024 року.